Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на вісімнадцяте листопада двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Овни. В Овнів старший аркан світ. Карта говорить про те, що сили ваші відновляться, ваші недоброзичливці підуть від вас, у вас все налагодиться, якісь кризові ситуації завершаться, і ви зможете досить успішно проявити себе та реалізувати всі свої цілі та свої плани. Удача на вашій стороні, успіх буде, ви зможете реалізувати всі свої плани, всі свої цілі. Перед вами відкриються нові перспективи, нові можливості та гарні новини. День перспективний, тому вперед. Тельці. В тельці випадає старша, старший аркан імператриця. У вас гарний день, у вас успіх у ваших справах, у ваших починаннях. Ви маєте не просто результат гарний у своїй роботі, а й маєте гарну винагороду. Ви маєте гарну можливість провести більше часу зі своєю сім'єю, приділити увагу собі, зробити щось приємне для себе, щось купити, чимось себе порадувати, побалувати. Гарний перспективний день, який допоможе реалізувати все, за що ви будете братися. Близнюки. Для близнюків. А для близнюків туз кубків – це гарні новини, це успіх, це результат, це нові можливості, які перед вами відкриваються, це такі перспективні якісь ідеї, проекти, гарні новини, емоції просто будуть переповнювати. В когось, можливе, ем, народження дитини, звістки про народження дитини, в когось може бути весілля, пропозиція, ем, гарно проведений час в колі ваших близьких, друзів і тому подібне. День досить успішний і досить емоційний такий, але досить приємно емоційний. Тому ваші бажання будуть здійснюватися, ви матимете успіх у своїх починаннях. Раки. У раків десятка жезлів, а ви взяли на себе велику відповідальність, занадто багато справ та обов'язків, якими вам дуже важко впоратись. Ви намагаєтесь впоратися, ви багато працюєте, багато ем, себе нагружаєте, не відпочиваєте, за цього може страждати, страждати ваше здоров'я. Варто розподілити графік, варто розподілити обов'язки, варто трошечки себе розгрузити по можливості. Якщо немає можливості отримати допомогу, трошечки розгрузіть себе, перенесіть деякі справи на наступний день. Не завантажуйте на себе, подбайте про себе. Леви. У левів, у левів семірка пентаклів. Вам не варто поспішати, ви маєте зрозуміти, що на все свій час, а прискорюючи певні якісь події, ви можете тільки зашкодити, зробити гірше. Пам'ятайте, що врожай збирають, коли він достигне. І тільки тоді все гарно, все перспективно і все успішно. Ви обов'язково отримаєте результат праці. Трошечки почекайте, все вдасться. Діви.
Для дів. Для дів туз мечів. А ви маєте гарну змогу навести лад у своєму житті, позбутися всього зайвого, всього негативного, негативних емоцій, негативних звичок, таких звичок, як хвилюватись, накручувати себе і тому подібне. День такий, який принесе вам якісь перспективи, якісь можливості. Саме головне – вдало їх використати. Терези. В Терезів рицар жезлів. Знаєте, вам варто не боятися тих складностей, які виникають на вашому шляху. У вас будуть складатися обставини на вашу користь. Які б ситуації не виникали, ви їх поборете, перенесете, впораєтеся з ними, якщо не будете здавати задню, якщо будете йти тільки вперед, нічого не лякаючись. У ваше життя йдуть серйозні зміни, і обставини будуть складатися на вашу користь. І, знаєте, питання, які вас дуже сильно непокоїли, вони будуть вирішені досить-досить успішно. Скорпіони. У скорпіонів, от скорпіонів двійка жезлів, перед вами очікується якийсь серйозний вибір. Вибір, чи братись за справу, чи десь переїздити, чи робити те чи інше. Знаєте, вибір, над яким доведеться ретельно подумати. Тому що вибір дуже-дуже вплине на ваше життя. І ви маєте зрозуміти, що це такі зміни, яких доведеться виходити із зони свого комфорту, щось досить кардинальне, незвичне для вас. Тому ви маєте ретельно обдумати, чи ви дійсно до цього готові, як це вплине на вас та на ваших близьких, на ваше оточення. Тому обдумуйте і дійте. Стрільці. Для стрільців колісниця. Активний день, поїздки, подорожі в когось можливі і тому подібне. День наскільки активний, що не маєте хвилинки присісти. Але не просто е, постійно в русі. Ви маєте розуміти, що в усьому має бути чіткий план, чіткий контроль усіх ваших дій. Тому що трошечки відхилившись, можете наробити певних помилок. Карта віщує вам успіх, перемогу, досягнення цілей та гарний результат у всьому, за що візьметесь. День гарний, перспективний. Саме головне – чіткий контроль в усьому, чіткий план, від якого не варто відхилятися. І все вдасться. Козироги. В козирогів дев'ятка мечів. Ну, знаєте, дев'ятка мечів, вона говорить про те, що от це страхи, це ваші переживання, це ваш якийсь депресивний стан, стан, який вас досить сильно в негативні якісь емоції відправляє. Ви постійно хвилюєтеся за якоїсь, от ви вважаєте це проблеми. Але ця проблема, вона досить така безпідставна. Цю проблему ви собі для себе придумали. І думаєте, що все не йде, що все не вдається і тому подібне. Вам варто взяти себе в руки. Вам варто якомога швидше знайти вирішення цього питання, яке вас непокоїть. Тому що там насправді серйозних проблем немає. І ці проблеми легко виправити, якщо контролювати свої емоції, якщо зібратися з силами і не накручувати себе по найменших дрібницях. Боріть свої страхи, і у вас обов'язково все вдасться. Страхи – це саме страшне, що з нами відбувається. Вони вас постійно пригнічують і не дають розвиватися, не дають відчувати себе щасливими та впевненими в собі. Тому боріть страхи, контролюйте емоції, і тільки тоді ви зможете багато чого вирішити і досягнути успіху. Водолії. Водоліїв десятка жезлів. Не варто себе загружати, варто трошки відпочити, набратися сили та енергії. По можливості, якщо є кому допомогти, щоб вам допомогли, а ні, то просто перенесіть деякі справи на інший день і просто відпочиньте. Не варто скільки працювати. Трошки не забувайте про відпочинок, щоб не страждало від цього ваше ж здоров'я. Рибки. Для рибок, а для рибок зірка. Зірка говорить про те, що ваші мрії здійсняться, ви зможете себе реалізувати, реалізувати, ви можете отримати успіх, якщо будете вірити в себе, будете рішучі та наполегливі, і не будете звертати увагу на думки інших, а робити те, що вам подобається, те, що вам приносить гарні емоції та задоволення. Взагалі, в цей день ви отримуватимете такі позитивні, корисні емо- емоції від всього, що будете робити. Також на вас очікуватимуть гарні новини та, можливо, якісь подаруночки. День для вас гарний та досить перспективний. Я бажаю всім гарного дня, всім гарних новин і, перш за все, всім миру. Я дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!